Тут ось розочки, тут ромбики, тут ось, дивіться, здоровенні які розочки, тут ще якісь зірочки.
У коридорі будинку культури розвішені вишиті рушники. Тут їх 150, і це лише ті, які встигли реставрувати, каже місцева жителька Валентина Пономаренко. Їх збирала 50 років і передала сюди, аби кожен побачив їх унікальність.
Написано, хто шила Харитина. Він уже, бачите, не витримує за часом. Це вигаптовано, це не вирізано, це треба було так вишити. А ось 57-го року, тут уже навіть рік є написаний, але це новіший. Оці рушники це старіші. Раніше рушники шили червоно-чорним, як доля.
16 жіночих вишитих сорочок та 5 чоловічих представлені в іншій кімнаті. Автентичний одяг тут займає особливе місце, розповідає пані Валентина.
То ця сорочка десь 1920 року, а можливо ще й раніше, бо у 17 років моя бабуся вже вийшла заміж. Оце повністю автентичний костюм. Тут і сорочка, не вишиванка казали, а сорочка казали. Корсет і спідниця. Спідниця справжня, автентична.
Вдалося зберегти і верхній одяг, каже пані Валентина.
На зиму надівали молодички, або не молодички, а дівчата, оце отакий жупанчик. А є ще в нас ось весняно-осінній, бачите, він не теплий.
Серед речей побуту бочка для замочування білизни, яку називали жлукто.
Кидали сюди одяг, знімали з себе, кидали, заливали його, засипали попелом, заливали водою, і воно намокало, аж потім прали. І бочка ця, довбанка, вона видовбана із верби.
Є речі, які нагадують дитинство, додає жінка.
Колиска! Це ще я в такій колисці гойдалася. З цим ходили в поле, воду брали, коли жали, косили. Макітра, звичайно, для вареників. На качалку намотувався рушник. Отак. Ви уявіть, як гладили. Потім клали на стіл. Оце. І починали отак качати.
До світлиці передала і свої рушники, каже місцева жителька Віра Глива.
Оце я вишивала рушник, коли женився син, та з хлібом і сіллю я їх зустрічала з невісткою. Ну, хай бачать люди, хай воно звеселяє цю оселю, хай буде на згадку, щоб усі бачили і пам'ятали нас.
Тут влаштовують і репетиції творчих колективів села.
Рай розвився, Господь звеселився.
Речі з кімнати використовують як реквізит на сцені, каже Валентина Пономаренко.
Ми що хочеш на сцену виносили? І горшки, і корзини, і прядки.
Марія Левицька одягає український одяг навіть на репетиції. Так, каже дівчина, більше занурюється в атмосферу минулого.
Тому що це Наше минуле, і в це мені подобається заглиблюватися більше.
У цій кімнаті найбільше сподобалися речі побуту, говорить місцева жителька Єлизавета Худякова.
Мені було цікаво слухати, чиї це були речі, як їх використовували, які вони давні.
Таку ідею виношували 10 років, розповідає староста села Тетяна Скорик. Речі збирали по всьому району.
Старше покоління, вони приходять, ніби завмирають. Там когось, хтось бачить свою молодість, так? Хтось бачить рушничок своєї мами чи бабусі, і якісь згадки вже. Молодше покоління, звичайно, вони, можливо, ще трошечки з подивом на це дивляться.
Зі слів Тетяни Скорик, вони планують збирати експонати і надалі, аби облаштувати цілий музей. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.